Всім привіт, друзі! Покажу вам трошечки свої оранки дощової. Пустився дощ і не слабо. Зранку приїхав, доща взагалі не було, почав орати, було хорошо. А зараз чим далі, тим хуже і хуже починає орати. Але трактор поки не здається, хоч і не дивлячись на який дощ. Дощ іде вже годинки дві. І ось покажу вам, яке вже болото тут замісилося. Що вже не то, що там їздити, ходити не можна, тут сковзаєшся. Але слава Богу, працює ГСВ. На початку загонки кинув плуга, кинув рычаг, сброс давлення. Пішов плуг, так як в плаваючому, заглубився на глибину, якою виставлене колесо. І тоді вже відпускаю я рычага, іде вже давлення на головний циліндр і трошки припіднімає навіскою плуга і тим самим догружає задні колеса. Не дивлячись на те, що яке болото, який дощ і що не така і мілка оранка тут, а я не знаю скільки сантиметрів, ну сантиметрів 20 точно є. <clears throat> Може і під сою можна було б і мілше, але я думаю, поки оре, то буду орати. Ось покажу вам, які тут розвороти, вже замісив болото. І так ору. Коли ору, включаю блокировку без ГСВ, проходить пару метрів, вплоть до того, що починає буксувати, вплоть до того, що трактор просто зупиняється і буксує. Тільки відпускаю рычаг ГСВ донизу і починає ГСВ догружати задні колеса, і зразу вже так як появляється друге дихання в тракторі, да, важковато, але він іде і трошки пробуксовує і йде. Сьогодні вже 11 листопада, тягнути нема куди далі. Там передають і морози, сніги, дощі, треба орати. А цей кусочок 5 кілометрів від дому, ніяк добити його не можу. Треба вже доорати, щоб сюди не їхати. Ось покажу, як накидало на ступеньку, забиваються колеса під крилами. Ось там та сторона, де в релі йде взагалі, ще більше забивається. Але все-таки він оре. І ось покажу, яка оранка. Там, може, спеціалісти будуть писати, перший корпус не докидає, вистав плуга. Чи типа таких коментарів, то я вам скажу, не виставлю я плуга при ГСВ. По тій причині, що його підриває переднього корпуса, і він починає мілше йти. І видно, трошки такі є бугорки. Але я думаю, це не проблема, так як до наступного, перед тим як сіяти, ще буде два обробітка ґрунту. Це закривання вологи і культивація. І все гарно після культивації чи навіть після закривання вологи, воно все зглажує. До речі, відбив фару, це під кущами. Там проїжджав і побив фару, треба буде ледовські поставити. Не ору я в дві сторони, не люблю я орати в дві сторони, особливо на таких кусочках тут нема де, не люблю там, щоб всередині рівчак оставався чи по краях. Мені зручніше здав назад або розвернувся В даному випадку розвертаюся і передом з'їжджаю, так як довжина трошки є, я не пам'ятаю скільки метрів, але задом не хочу точити, так як довго точити, передом розвернувся, ось бачите, як вже тут зробив, які колії, але зараз я їх всі поприорю і буде гарненько. І там так само дійшов до самого верху, підняв плуга, розвернувся, включив сьому передачу, трошки проїхався, заодно облетіло болото з коліс і вже звідси внизу і пішов за гонку. Поки вам знімаю відео, зараз покажу. Трошки намочує ріллю. І перший раз після того, як трошки постоїти, важче буде йти. А потім другий, третій раз, як кожен раз довго не тягнути, а йти по ріллі. Ріллю звідси, це зараз болото вже, бачите, і води налилося, бо дощ іде. То трошки цей раз буде важкувато, а слідуючі рази вже буде краще. Але покажу, ось бачите, яка земля, коники можна ліпити вже. Кожен раз виходжу з кабіни, щоб подивитися до плуга, трактора обдивитися, наніс болота вже в кабіну, що немає, не можна там сковзаюся, але вже трошки один раз вичистився, зараз ще раз вичищу і буду далі орати. Хочу вже доорати цей кусочок. Вчора орав, не доорав. На ніч пішов на роботу, це зночі, думаю, поки доща нема, доору, але все-таки пустився дощ і мушу орати. Без ГСВ на таких горбках ору і п'ятою, в принципі, і з ГСВ теж п'ятою передачею. І навіть в таку погоду, якщо без ГСВ, починає грітися трошки трактор. Там, ну як починає 80, 85, температура до 90 доходить. А як з ГСВ, то взагалі він не гріється, навіть до 80 не доходить. Приходиться закривати трошки жалюзі, щоб трошки його нагріти. І така оранка. Ось бачите, як вже накидало сюди болота, бо пробуксовує трошки, але я думаю, це не проблема. Я думаю, що кожен тракторист, кожен агроном знає, що хай буде краще погана осіння оранка, чим хороша весняна. Так що, друзі, дякую за увагу. Пишіть коментарі, можливо, когось щось цікавить, і скидайте ссылки на відео, показуйте, чи ви орете в таку погоду, чи не орете, якими тракторами і що робити, якщо время піджимає і дощі, дощі, сніга, чи можливо все-таки весняні оранки краще.
Так, домучив я цей кусочок поля. В принципі, непогано вийшло, в кінці вже приємно подивитися на заплановану виконану роботу. І що я вам скажу? ГСВ, не ГСВ, ведучий вперед чи не ведучий. Не раджу я їхати вам такої погоди орати, вже поняв на своїй шкурі, але просто в мене необхідність така. За 5 кілометрів не хочеться їхати, добивати там якийсь кусочок, а завтра вже, якщо буде нормальна погода, поїду далі. І трошки покажу, бо ще їздив ще один там кусочок, 24 сотки виорав. Покажу вам, як замастився трактор і як набилося землі. Зараз приїду додому, буду підключати кьорхера і його все вимивати, бо як воно засохне, то потім не дам я ради і завтра треба буде їхати, орати, щоб гарний чистенький був трактор. Ось покажу, як накрутило. Тут, ну, це то зараз познімаю, візьму шпателя, бо на дорозі такий кусочок впаде, то буде для водителей не дуже приємно. І ось понабивало і на ступеньки в кабіні я взагалі мовчу, там грязно. Плуг взагалі теж тут не знаю скільки кілограм болота, весь трактор в болоті. Завтра буду, а може і сьогодні буду вимивати його, побачу вже по настроєнню приїду додому. І цей город теж я орав, він чуть-чуть такий з підйомчиком, там навіть кози виходили дивитися на мою оранку. Зараз в мене є маленький шпатель, буду шпателем вичищати зараз декілька хвилин та й буду їхати додому. Ну все, друзі, дякую тоді вам за увагу ще раз. І я ж кажу, не раджу я такої погоди вам орати.